То ми сьогодні їдемо зранку, веземо нашу котейку на дачу. Набрали кучу речей. Все двери проверяешь, да?
А у тебя нормально здесь дверь?
У меня? Ну да.
Я все позакрывал.
Нормально вроде. Ой, Масяня упал. Че ты упал, Масяська? Ты че упал? Иди сюда ко мне. Иди сюда ко мне.
Там или дверь вот там была открыта.
Заднюю я не закрыл. Я думал, вы туда еще ложить, чтоб мама бутля, бутля я ее не закрыл.
Ну да.
Так прикрыл. Э. А где оно писало, Рома, что ты пикала?
Ну, на этом экранчике под рулем, что белый.
Вот тут?
Не, там, да.
А вот тут? И что написала? А Boot open, это что?
Boot, boot open.
Это открыто, что дверь.
Ну, открыто, open открыто, а boot я не знаю, что это.
Вот, багажник.
Може и багажник.
Ну, дверь же ж там по-другому.
Це ж надо. Молодець, Масянька.
Молодец.
Да, не пискнув ні разу. Ми вже приїдемо, зараз будеш обслідувати там свою територію новую. Соседка воно дерев'я бризкає наша.
Щось мы у нее спросили за воду, она у нас нет.
Вона каже, у мене немає води.
Ну, так может она не, может она не провела воду.
У соседки. Ні, у нас, каже, бак тільки і все.
А, у них не подведено.
Да. Все, приїхали. Так, все, поїхали мої за водою. І холодильник треба вести. Ми ж сьогодні залишаємось ночувати. А я з Масянькою піднімаюсь наверх. Ось так. О, ось так. Тут треба трошки порядочки навести ще, бо теж все не доходять руки. Да, Масянечка? Ти будеш тут сьогодні, да? Будеш тут. Будемо тут спатки сьогодні. Привикать будемо. Манюнька. Зараз я тобі принесу всі твої речі і тут трохи повбираю.
Ось так приходить товариш і проситься. Да? І де ти був оце мокрий? Чого ти весь мокрий? А? Чого ти мокрий? Ну іди, іди. Я не знаю, як ви там будете потім. З Масяней, да? Да, да, да. Потім, поки там Масяня освоюється, я ось розповім. Купила спірейку, ось таку лимонну, дві традисканції садові, біла і розовенька. Принесла свої ось ці деревця, не знаю, що з них буде, абрикосові. Це зефірантес і також нельзя сюди, нельзя, нельзя, нельзя. Обрізки сукулентів і ось всю мою розсаду поставлю у парничок, а також зірвала ось такі листя. Треба його, не листя, гілочки кущика теж зараз туди піде у тепличку. Оце голодають, оце пить, оце пить, скажи, жара. Повиносили всю воду, зараз будемо перевіряти баки, ось, розбирати сараї, набирати води. Сьогодні у нас повинна бути вода. Сьогодні кісточки, да? Вкусненькі. Вкусненькі кісточки. Ой, зараз, подожди. Подожди, сейчас висиплю. Кицюня, то не тобі, то собачки. Та що такое? Їсть хай. Ух ти ж, голодний, голодний. Страшне, та не спіши, не спіши. Сукулентики дуже добре на сонці. Їм барвінок теж треба полити. І ця традисканція червоненька. Так. Пішов, пішов за забор воно. Пішов, побіг, поїв кісточки і знайшов лазейку там одну. І побіг. Так, щось я бачу попіла тут мало. Чи що це так кажеться, така гора була. Де він дівся?
Так, о. Боже, як швидко росте красоля витка, майорці. І начебто перець пішов. Боже, Боже, скільки ж це ми його чекаємо. Ой-ой-ой, тут уже і трава пішла. Зараз кирпичики підложу. Так, хай трошки провітрюється. Так. Ці віч... постійно падають. Що їм, хто їх трогає? Що не поставлю, воно лежить. Так. Ага. Ось тут відкрити. Ой, тут уже скоро все буде цвіти, цвісти і пахнути. Ось так трошки. О, не буду сильно відкривати. Ой-ой-ой, аж петунія взійшла. І помийка. Це що в нас тут? Цинія. Ой, гвоздика. Все росте. Ну, треба отак причепити трошки, хай воно трошки так побуде сьогодні. О. І відкрити перчики трошки. Ага. Угу. Так, позаглядаємо. Ось там вони сидять. Приболіли трохи, але я надіюся, що все буде добре. Зараз принесу сюди розсаду, поставлю. І ось тут звичайні червоні тюльпанчики розквітли. Хочемо сьогодні ще й картоплю висадити сюди. Немає ще моїх. Поїхали десь за холодильником. Чи грузять довго, чи що. Ось редисочка вже яка, морковочка підростає.
Так, холодильник, холодильник вже тут. Привезли, я зараз речі складаю із шкафчика цього. Цей шкаф у нас поки що буде. Ми його половину отак зріжемо. І залишиться цей. І тут з краєчку поставимо холодильник, а шкаф подвинеться сюди до кроваті.
Закапывать.
Сейчас нема, не буде, щось кажуть.
То її не буде. Короче, за воду, походу, болтает.
А, да, за воду, бо каже, набирав. Люди говорять.
Ага. Это еще не все. Так, что я тут теперь сбился, где я взял?
Ось ми копали. Діти такі довольні. Надоміли. Ось, вже немає оцієї частини. Оце все туди будемо двигати, а сюди будемо ставити холодильник. Це трошки треба ще замісти. Так, знову розібрали сарай. Фух. Колись розбирали, потім опять склали. Зараз знову розібрали. Ось скільки тут отаких желізних якихось каністр, бочок, відра. Застигло все. І ще одна бочка. Оце треба перевірити усі крани. Оцей, Так, що тут? Це тут щось заіржавіло. Тут що, я не знаю, мені непонятно. Чоловік поліз наверх, подивився, каже, там скільки багнюки, скільки мусору. Зараз буде мені подавати. Отам з бака вимивати бак. І завтра буде вода. Завтра буде вода. Треба набрати повний бак. Ну, якщо він не тече. Ну, раз там багнюка є, то, мабуть, не тече. Спробуємо ось ці відра. Вони там з водою стояли. Відро надо приготовить.
Я готовлю, Света.
Да? А что ты кричишь на меня?
Ну ты ж это...
Вот эту вот ветку надо было это <coughs> секатором. Она прямо на дороге растет.
Блин, на машину целый тут, да?
Да.
Да все, я в крышку просто чуть-чуть. Шо?
Что?
Что летит на дорогу?
Да, это самое. Осы, кажу, летают.
Ага. Ну что, кому давай?
Мне давай.
А как ты возьмешь?
А я не знаю, может, веревку тебе? Так тебе надо другое пустое давать.
Тяжелая.
На, другое давай мне.
Так может веревку, я буду веревку.
Ну давай я сейчас принесу веревку.
Та ну це. Та ладно, я буду лазить доставать.
Нема у меня там другой. Я тут, это, я думала, она длиннее. Видишь, может, тут есть. В этом.
Я буду.